Я склала IELTS Academic вдома, і мені є що сказати про цей формат. Що мені однозначно сподобалось? Найбільшим плюсом для мене було те, що я перебувала в себе вдома. Я складала іспит у звичному для мене середовищі, без людей навколо, які переживають і передають мені ці не дуже сприятливі для успішного складання тесту емоції. До того ж, це дуже крутий формат, який дозволяє не переживати про те, що ви застрягнете десь по дорозі до тестового центру, не встигнете, запізнитесь і все таке. Що мені однозначно не сподобалось. І перший мінус, він, в принципі, пов'язаний з тим, що в моїй країні йде війна, і через обстріли у нас зникає світло, зникає електроенергія, і це була така для мене задачка із зірочкою, як зробити так, щоб у мене був стабільний доступ до Wi-Fi впродовж десь трьох годин тесту. І також треба враховувати, що під час перевірки приміщення, в якому ви складаєте IELTS на предмет різних можливостей для читінгу, у вас попросять показати заживлення вашого комп'ютера чи ноутбука до мережі. І другий момент, який мені не сподобався, він пов'язаний з частиною speaking. По-перше, мій перший екзаменатор запізнився на сорок хвилин. Я його не чула, у нього не працював мікрофон, і мені довелося в стресовому стані писати в підтримку British Council і просити мені надати іншого екзаменатора, якого я чекала ще хвилин п'ятнадцять. Все, звісно, пройшло окей, але момент був далеко не з приємних.